Де і кому можуть вручати повістки, чи законно їх роздають у громадських місцях, та що робити, коли у тебе бронь, про яку ми вже згадували, а ти таки повістку одержав? На ці питання Першому західному відповів головний військовий комісар Львівщини Олександр Тіщенко. До речі, він розвінчав популярний міф, мовляв, розганяють його у соцмережах, мовляв, це тільки чоловіки із заходу України воюють, а переселенців не мобілізовують. Це неправда. Сім тисяч, ось мова цифр, сім тисяч мобілізованих зі Львівщини – це внутрішньо переміщені особи. Далі пряма мова головного військового комісара Львівщини.
Хотів би почати з того, що нема ніякої другої хвилі мобілізації, як зараз всі розказують, а хвиля, хвиля мобілізації в нас почалася ще з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. От. І вона зараз іде щомісячно, щоденно, вона не перестає. По врученню повісток, е, ну, в законі України ніде не прописано, де мають вручатися повістки. Чи в транспорті, чи ця повістка буде вручатися по місцю праці, чи вдома, чи в супермаркеті. Ну, на жаль, такого нема прописано. Так що повістка може вручатися будь-де, в якому місці. Взагалі, що таке повістка? Повістка видається громадянину для того, що він знав, в яку команду він приписаний, до якої частини він має прибути і про свій стан здоров'я, що він розумів. Якщо він придатний, він отримує повістку. Якщо він не придатний, він повістки не отримує, він буде знятий з військового обліку. Це як елемент для людини, щоб вона розуміла, куди їй йти по цій повістці. А взагалі так, повістки видаються по мобілізації, повістки видаються навчання і повістки видаються на призовників. Але в Конституції, в законі України про військовий обов'язок, військову службу чітко прописано, що з дня оголошення мобілізації в нас кожен військовозобов'язаний повинен прибути до військкомату самостійно. Це його обов'язок, який він має виконати. А вже повістка – це елемент, ще раз повторюся, вже подальшої дії, що він має робити. Багато хто людей, ну, зобов'язаний повідомляти військкомат про свій стан здоров'я, якщо він в нього змінився, про сімейний стан, якщо він в нього змінився. Він поступив в якийсь заклад, він також повинен принести довідку, нам показати, що в нього є зміни в його стані. Тому що, ну, ми ж не знаємо, звідки я можу знати, от багато нам сьогодні йде претензій, от чого ви мене викликаєте, в мене троє дітей. Ну звідки я знаю, в кого троє дітей? Чи цей комісар знає, там, звідки в того троє дітей? Да? Наприклад, хтось переніс якусь хворобу, хтось має там онкологію, та? Ну не дай Бог, дай Бог, щоб всі були здорові. Звичайно, ну ж нас це не повідомляють. Ми викликаємо повістку, до нас з претензіями приходимо, от чого ви його викликали, він ж має повістку. На жаль, є такі випадки, що приходять повістки тим, хто вже служить.
Але це також в перші дні війни люди напряму йшли в частину, минує військові комісаріати. Наші частини про це не повідомляють. Він у нас на обліку стоїть як військовозобов'язаний, тому йому йде повістка. Повістку, якщо вже тобі вручили, ну зараз не посилають зразу. Наперед, на ноль. Люди йдуть на полігони, на навчання, формуються от нові бригади. Зараз ми формуємо нову бригаду, прийшли люди, ж вони не поїхали зразу на ноль, бо бригада буде формуватися місяць, півтора, два, три, пройдуться бойове злагодження, аж тоді поїдуть. Поїдуть, ну всі поїдуть, бо на сьогоднішній день у нас є війна в державі. Заброньовані, які отримали повістку, вони беруть свій військовий квиток, де в них є корінець броні, і з цим корінцем, ну, по-перше, ми їх не викликаємо. Якщо він отримав десь на блокпості, бо він не мав з собою військово-облікового документа і цього бронювання, і отримав повістку, тоді він приходить в військкомат, показує свій військовий квиток, показує бронь, і все, немає ніяких проблем. Зривів поки що по мобілізації немає. Ходять дурні слухи, що Львівська область має призвати сорок тисяч. Я це на от, лютий місяць, я це заявляю, що це неправда. Набагато, ну я не буду називати цифри, але цифри набагато-набагато менше. В останніх дописах, те, що я прочитав, розказую, що військкомати не воюють. Я сьогодні е, можу сказати достовірно, на сьогодні з військкоматів пішло вже три тисячі людей служити туди на ноль. І так як ми є дійсними військовослужбовцями, приходить витяг з наказу, і люди з роти охорони, з військкомату безпосередньо вбувають туди на передню лінію. І заступники там є, і всі там є. Я безпосередньо там буваю в відрядженнях. Так що воєнкомати воюють, і це однозначно. У нас вже є і загинувші, і безвісті пропавші. Ну і хочу нагадати всім, так як в нас діє військовий стан, кожен громадянин України має при собі носити військовий квиток. Ну і хочу, щоб люди зрозуміли, що військкомати не є каральним органом. Вони не то, що змушують когось нака-, ну, покарання якесь відбути. Ні, ми маємо зрозуміти, що на сьогодні агресор підступає до нас всією своєю машиною тою двох, двохголовою, так? І якщо ми не зупинимо сьогодні цю орду там, то просто хочеться сказати так. Мені багато хто сьогодні говорить, от прийдуть сюди, я візьму зброю. Я згідний, прийдуть сюди, ми візьмемо зброю. Але я би хотів, щоб люди подивилися, що відбувалося в Ірпені, що відбувалося в Бучі, що відбувалося в Гостомелі. Хай проїдуться, що відбувається зараз під Бахмутом, під Соледаром. От щоб вони зрозуміли, що коли прийдуть сюди буряти, то вони ні в кого не будуть питати ні про права, ні про обов'язки. Вони дадуть автомат і заставлять стріляти в своїх. А не будеш стріляти, там з тобою ніхто не буде говорити. І всі забудуть про права і про обов'язки зразу.